Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про сім секретів використання маслопреса для холодного віджиму олії, щоб ви могли отримати максимальну користь з кожної краплі олії. Готові? Поїхали! Секрет перший. Правильна підготовка сировини. Перш за все, переконайтеся, що ваше насіння або горіхи добре висушені та очищені від сміття. Висока вологість сировини може негативно вплинути на якість олії. А деякі горіхи, наприклад, як у нас волоський горіх, краще трохи подрібнити перед віджимом. І це допоможе вам отримати більше олії. Секрет два. Контроль тиску. Плавно збільшуйте тиск на маслопресі. Це допоможе уникнути пошкодження обладнання і забезпечить рівномірний віджим. І пам'ятайте, підтримуйте оптимальний тиск, рекомендований виробником. Секрет третій. Температура віджиму. Під час холодного віджиму важливо підтримувати низьку температуру. Олія не повинна нагріватися понад кімнатну температуру, щоб зберегти всі поживні речовини і ароматичні властивості. Секрет четвертий. Використання правильного обладнання. Використовуйте тільки якісні та сертифіковані деталі для вашого маслопресу. Це продовжить його термін служби і забезпечить стабільну роботу. І також не забувайте про регулярне обслуговування, тобто заміну оливи, прокладок та манжетів. Секрет п'ятий. Своєчасна очистка обладнання. Очищайте всі частини вашого маслопресу після кожного використання. Це допоможе уникнути забруднення і псування наступної партії олії. А також зверніть увагу на діжку. Залишки сировини у вашій діжці потрібно вичищати, тому що вони можуть спричинити розвиток плісняви та інших мікроорганізмів. Тому протираємо все ми ретельно. Секрет шість. Зберігання олії. Зберігайте олію в темних і прохолодних місцях, захищених від прямих сонячних променів. Використовуйте герметичні ємкості або ось такі темні пляшечки.
Для того, щоб ваша олія не контактувала з повітрям і не окислювалася. Секрет сьомий і самий найкращий секрет – це експериментування з різними видами сировини. Не бійтеся експериментувати з різними видами насіння та горіхів. Кожне з них, друзі, має свої унікальні властивості, які можуть вплинути на смак і корисні властивості вашої олії. Дотримуючись цих секретів, ви зможете максимально ефективно використовувати ваші маслопреси для холодного віджиму і отримати високоякісну олі... натуральну олію. Зверніть увагу на кожен етап процесу, і ваш маслопрес прослужить вам довгі роки, забезпечуючи стабільний і якісний вихід корисної та ароматної олії. Дякую за увагу! Підписуйтесь, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі у наступному ролику!